Прокляття відьми – темний вузол, сплетений зі слів, жестів і тіні її волі. Кажуть, вона здатна вплестися в життя людини непомітно, наче павутина у темряві, і повільно зводити її з розуму чи тягнути у прірву нещасть. Але правда у тому, що не кожне прокляття має силу. Є ті, кого не торкається відьомська рука, захищені власною силою, родовим оберегом чи молитвами. Є ті, хто стоїть між світами живих і тінями, мольфари, знахарі, провідники, що здатні розірвати нитку прокляття, зламати замок темної магії та повернути світло у життя. Пам'ятайте, навіть найчорніша ніч закінчується світанком, а будь-яке прокляття можна зняти, якщо знати, до кого звернутися.